Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – гречана каша. Скажіть, як називається ця маленька коричнева крупа? Так, ви праві, це гречка. А хто знає, що з неї готують? Вірно, гречану кашу. А чи знаєте ви, що гречка дуже корисна для здоров'я? Вона додає нам сили, зміцнює м'язи і покращує наш настрій. Давайте дізнаємося більше про гречку і навіть почитаємо про неї гарний вірш. Погляньте на ці малюнки. Це гречане поле. Ви бачите, які гарні у гречки білі і рожеві квіточки. А коли ці квітки відцвітають, з'являються маленькі зернятка, з яких потім виготовляють крупу. А як ви думаєте, дітки, що потрібно гречці, щоб вирости? Вірно, сонце, дощ, родючий ґрунт, праця людей. А хто допомагає квіткам гречки запилюватись? Правильно, бджоли і комахи. Люди дбають про поля, а природа допомагає гречці рости. А зараз ми прочитаємо гарний вірш про гречку, яка виросла на полі. Я читатиму, а ви слухайте уважно і спробуйте зрозуміти, чому гречка у вірші була сумною. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною, і тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу. Ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Як ви думаєте, чому гречка була сумною? Так, гречка була сумною, бо вона невеличка, а поруч росли високі жита, які стояли як стіна. А тепер скажіть, як автор розважив гречку? Так, він сказав їй, що її гречану кашу будуть усі хвалити, тож вона може рости і не засмучуватись. Тепер я прочитаю вірш ще раз, а ви повторюйте за мною по рядочку. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу. Ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. А тепер давайте уявимо, що ми приготували гречану кашу. Якою вона може бути? Назвіть слова, які її описують. Правильно, дітки, гречана каша може бути смачна, корисна, тепла, запашна, поживна. Ви гарно впорались. А скажіть, з чим можна їсти гречану кашу?
З молоком, з маслом, з підливою. Гречка – це смачна і корисна їжа. Вона дає нам сили і енергію, тому її треба їсти, щоб бути здоровими. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!